З вечора 25 грудня у соцмережах перепубліковується інформація про взяття ЗСУ Кремінної на Луганщині. Офіційно українське командування повідомлення і не підтвердило, і не спростувало. А голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай заявив, що на ділянці Сватове-Кремінна ситуація залишається важкою, і хоча перевага на боці українських сил оборони, поспішати з радісними повідомленнями поки не варто. Про перспективи контрнаступу ЗСУ на цій ділянці фронту у цьому відео. Те, що на Донбасі кадрових військових та свіжомобілізованих учасників процесу посилюють найманцями з ПВК «Вагнер», відомо давно. Але про бунт у їхніх лавах дізналися вперше. 26 грудня скривджені вагнерівці виклали в мережу звернення до начальника російського генштабу. Герасимова облаяли останніми словами і поскаржилися на нестачу снарядів та величезні втрати.
Начальнику генерального штаба.
Ты и чё? Нам нечем воевать, у нас нет снарядов, там парни гибнут за нас.
Це звернення пригожинські найманці записали під Бахмутом на Донеччині, але і на Луганщині у них справи не кращі, а в районі Кремінної відверто погані. Щоправда, як попередив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай, місто українськими військовими поки не взято, проте Москва вже чомусь вивела з Кремінної до Рубіжного своє командування.
Звільнення Кремінної або те, що зайшли наші війська в саму Кремінну, це не відповідає дійсності. Але вже недалеко від Кремінної дійсно йдуть бойові дії, і можу сказати, що військове командування, певної ланки, яке знаходилось в Кремінної, воно зараз переміщено в Рубіжне.
Кілька днів тому повідомлення про від'їзд так званої адміністрації самопроголошеної ЛНР надходило і зі Сватового. Начебто втекли гори управлінці до Луганська. Така втеча пов'язана лише з одним. ЗСУ покращили свої позиції у Луганській області, а росіяни втратили можливість безкарного переміщення.
Постоянное продавливание, выдавливание войск противника, но вдоль направления от Купянска на Сватово. Это одно направление. И второе направление – это район Кременной. Но на Кременную давление идет украинских войск в основном опять с севера, со стороны Червонопоповки.
Наразі можна констатувати, що українські військові на Луганщині взяли під повний вогневий контроль ділянку траси Р-66 від Кремінної до Сєвєродонецька. Таким чином, ЗСУ вчергове значно ускладнили росіянам логістику. Тепер вже і у цьому районі.
Из четырех городов агломерации так называемой, это Кременная, Рубежная, Северодонецк и Лисичанск. То есть они завязаны между собой, потому именно взятие Кременной – это как раз один из ходов для деоккупации уже именно Рубежного, Северодонецка и Лисичанска. Нам важен Лисичанск, так как через Лисичанск можно зайти в тыл Попаснянской группировки.
А це те саме угруповання, від якого немає спокою під Бахмутом. Зараз із цієї ділянки фронту починають приходити обережні, але добрі новини.
Оці бої В районі Кремінна-Сватова вони відтягують сили противника від Бахмуту, полегшують ситуацію наших воїнів там. З іншого боку, повторюсь, вони розкривають перспективи для наступу наших сил як в напрямку Сватово-Старобільськ.
Поки що тут бої тривають, але до нового року з Луганщини чекають добрі новини вже не лише в телеграм-каналах від блогерів, а й підтверджених офіційними зведеннями Генштабу України. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.